Від 1 до 30 стільки років івано-франківським світлофорам. Найстарші розташовані на перехрестях Івасюка - Хоткевича, Івасюка-Стуса та Бандери -- Цьоклера. Загалом на балансі держпідприємства «Міськсвітло» 38 дорожніх електропостових. Нових світлофорів потребують низка мікрорайонів Івано-Франківська. Один з них – Пасічна, на ділянці дороги між Калуським шосе та вулицею Хіміків. Тамтешні мешканці кажуть, попри наявність двох пішохідних розміток, переходити магістраль не лише проблематично, а й небезпечно.
Ходять діти дуже багато, машини майже не зупиняються, тому що всі спішать кудись і тут дуже тяжко пройти дорогу.
Світлофор, звичайно, потрібен, тому що ми як рано йдемо навіть на пари, то тут пижики деякі, як їдуть з села, возять людей, важко переходити, тому що вони не зупиняються на зебрі.
Дорога тут об'їзна, машини на великій швидкості їздять, тому було б добре, якщо б був світлофор.
Ми давно просили встановити світлофор, але ніхто на це не звертає увагу.
В міськсвітлі запевняють, мешканців почули і новенький світлофор все-таки з'явиться. Спеціальна комісія вже визначила, де саме його змонтують. Наразі виготовляється проектно-кошторисна документація.
Поки про суму не можна сказати, тому що ця сума буде показана в проєктно-кошторисній документації. Ну, орієнтовно, можливо, до 100 тисяч, можливо, за 100 тисяч. Кошти будуть, можливо, депутатські, можливо, <clears throat> з міської казни, а також у дольовій участі буде приймати підприємець.
Із проханням встановити світлофор вздовж дороги, яка розділяє вулицю Хіміків та Галицьку, тамтешні мешканці звернулися торік, каже депутат міськради Світлана Оришко. Окрім цього, щодня близько 3000 студентів Прикарпатського університету перетинають цю небезпечну автоділянку. Відтак ректорат вишу, підприємці та міська влада вирішили спільно профінансувати появу світлового сигнального пристрою.
Даний світлофор буде встановлено. Я думаю, так як я вже виділила свого депутатського фонду 10 тисяч гривень на проектно-кошторисну документацію, плюс ректорат Прикарпатського університету частину грошей виділить і підприємці. Згідно тої суми, яка буде виділена, відповідно по всіх трьох частинах ми розділимо, хто яку суму буде відраховувати за встановлення, і гарантують, що до 1 вересня на перший дзвоник студенти зможуть безпечно перетинати дану ділянку.
Торік в Івано-Франківську замінили лише один світлофор на перехресті вулиць Івасюка-Вовчинецька. Щороку заміни потребують 5 дорожніх електропостових. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.